Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Руслан Петричка, вітаю. Лідер першого туру президентських виборів в Україні Володимир Зеленський викликав на дебати чинного президента Петра Порошенка. Зеленський поставив кілька умов, зокрема, щоб дебати проходили на Олімпійському стадіоні в прямому ефірі, а його учасники здали аналізи на алкоголь та наркотики. Зеленський дав Порошенку добу на відповідь. Тим часом «Голос Америки» запитав експертів у Вашингтоні, чи вважають вони, що кандидати обов'язково мають провести дебати, і відповіді, на які питання вони хотіли б почути.
Yeah, absolutely. It's ridiculous to have a presidential election where the future of your country is being decided without having a debate.
Звичайно, потрібні дебати. Це божевілля проводити президентські вибори, де вирішується доля твоєї країни без дебатів.
What are they going to do about corruption? Ukraine is in the midst of transforming itself from an oligarchic pluralism, a state with oligarchic pluralism, to what the society wants, which is real pluralism.
Що вони збираються робити з корупцією? Україна трансформується з олігархічної країни у країну зі справжнім плюралізмом. Я хочу знати, як кожен кандидат бачить свій шлях.
And I want to know how both of these candidates are going to get them from point A to point B.
За 5 років ми цього не побачили, або ж прогрес був дуже повільним.
Poroshenko said 5 years ago, we haven't seen it yet.
Зеленський досі обіцяв цуценят, веселки й чудеса.
We're seeing slow progress on it.
Я б хотів бачити, які справжні конкретні кроки він збирається зробити.
Zelensky, again, is promising puppies and rainbows and magic.
Єдиний шлях це побачити – це дебати.
But I want to see what kind of real concrete steps he's going to take. And the only way to do that is by seeing them debate.
I'd like to know why he believes a referendum on NATO is absolutely necessary when public opinion indicates that a majority of Ukrainians support NATO membership.
Я хотіла б почути, чому Зеленський вважає, що референдум щодо НАТО абсолютно необхідно, якщо сьогодні опитування кажуть, що більшість українців підтримують вступ в НАТО.
Why are we even talking about this issue?
Чому ми навіть про це говоримо?
Ukraine settled this issue.
Україна визначилася з цим питанням і твердо стоїть на прозахідному шляху.
It's firmly on a pro-Western course. And for Poroshenko, I want to know how he's going to get the economy going.
Від Порошенка я хочу почути, як він збирається розвивати економіку.
Ukraine's economy is only growing at 3.25%.
Українська економіка росте лише на 3,5%.
It's the poorest country in Europe, even poorer than Moldova.
Це найбідніша країна в Європі. У нього було 5 років, щоб перезапустити економіку.
He had 5 years to get the economy going.
Які нові ідеї він має?
What's the new idea?
Of course they should have a debate. They have to talk about the issues.
Звичайно, вони мають провести дебати, вони мають обговорити питання, розповісти людям, якою буде їхня політика.
They have to tell the public what their policies are going to be. What are they going to put in place to fight corruption, to win the war against Russia, to grow Ukraine's economy?
Що вони збираються зробити, щоб подолати корупцію, щоб виграти війну з Росією, щоб підняти українську економіку.
These are key issues that people want to know about. Why wouldn't they debate this? Well, of course, for the reasons I said, he needs to explain to his voters why he has earned their vote, what he's going to do when he's president.
Люди хочуть це знати, і, зокрема, Зеленський зобов'язаний їм це розповісти. Я б хотів почути від обох, як вони будуть долати корупцію, яких результатів вони хочуть досягнути через 6 місяців, 12 місяців, через 3 роки.
People want to know, and he owes it to them, frankly. What policies will they put in place? What institutions will they support? And what results do they expect to achieve after 6 months, after 12 months?
А у середу в Вашингтоні розпочалася дводенна зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Нарада відбувається у 70-ту річницю створення Північно-Атлантичного альянсу. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг щойно виступив перед двома палатами Конгресу США, де заявив, що важким викликом для НАТО сьогодні є дедалі більше асертивна Росія. Столтенберг розповів, як альянс нейтралізує загрозу. Подробиці розпитаємо у нашого кореспондента Михайла Комадовського. Він на прямому зв'язку з Капітолійського пагорба.
Михайло, вітаю, чи чуєш нас добре?
Вітаю, Руслане, чую.
Михайло, з яким настроєм приймали генерального секретаря НАТО у Конгресі?
Ну, по-перше, без перебільшень скажу, що Єнса Столтенберга у Конгресі приймали дуже тепло. І на початку члени Палати представників і Сенату вітали генсека НАТО оплесками більше хвилини. І неодноразово аудиторія, вона переривала Столтенберга знову ж таки аплодисментами. Люди навіть вставали, і це навіть зробили разом спікерка Палати представників Пелосі та віце-президент Сполучених Штатів Америки Пенс, не дивлячись на те, що вони є ідейними опонентами. Сам Столтенберг намагався усіляко продемонструвати єдність Північно-Атлантичного альянсу. І задля цього він максимально персоналізував свою промову. Наприклад, він згадав про те, що його мати народилася у штаті Нью-Джерсі, про те, що він своє дитинство провів у Сан-Франциско, і ще підлітком саме завдяки НАТО він відчував себе у безпеці під час холодної війни. Неодноразово він підкреслював про те, що НАТО – це добре, причому як для європейської сторони, так і для американської. І саме в Сполучених Штатах він вбачає не лише партнерів, але і таких друзів. Він неодноразово казав слово «friends» під час своєї промови і не оминув, до речі, він Північну Македонію, яка вже незабаром приєднається до великого Північно-Атлантичного альянсу. Казав він про Україну і Грузію, про те, що це дві незалежні нації, дві незалежні держави, які мають право приймати свої рішення, обирати свій шлях. Але про українське членство у НАТО він не сказав, ну, але пропоную послухати.
In 2014, Russia illegally annexed Crimea.
У 2014-му Росія незаконно анексувала Крим.
The first time in Europe that one country had taken part of another by force since World War II.
Вперше в Європі після Другої світової війни одна країна відібрала частину іншої силою. Ми бачимо закономірність російської поведінки, у тому числі масове військове нарощування від Арктики до Середземного моря, від Чорного і до Балтійського.
And we see a pattern of Russian behavior, including a massive military buildup from the Arctic to the Mediterranean and from the Black Sea to the Baltic.
Використання нервово-паралітичної отруйної речовини військового класу у Сполученому Королівстві, підтримка убивчого режиму Асада в Сирії, послідовні кібератаки на союзників і партнерів НАТО, спрямовані на все від парламентів до енергетичних мереж, кампанії дезінформації і спроби втрутитися в саму демократію.
The use of military-grade nerve agent in Argentina, support for Assad's murderous regime in Syria, consistent cyber attacks on NATO allies and partners, targeting everything from parliaments to power grids, sophisticated disinformation campaigns, and attempts to interfere in democracy itself.
Михайло, буквально дуже коротко, чи вважає Єнс Столтенберг Росію найбільшою загрозою для НАТО і для західного світу?
З Росією Єнс Столтенберг хоче мати кращі відносини, не дивлячись на те, що наразі ці взаємозв'язки між НАТО і Російською Федерацією переживають не найкращі часи. І у цьому контексті він згадав про угоду про ракети середньої меншої дальності, з якою вийшли Сполучені Штати Америки, звинувативши Росію у порушенні цієї домовленості. Я пропоную послухати.
Russia has New missiles.
Росія розгорнула нові ракети в Європі.
They are mobile, hard to detect, nuclear capable, hit the warning point to just minutes.
Вони мобільні, їх важко виявити. Вони здатні нести ядерний заряд, здатні досягати цілей за хвилини.
So we must also prepare for a world without the INF Treaty.
Тож ми також маємо приготуватися до світу без угоди про РСМД. Ми будемо готові і скоординовані.
We will be measured and coordinated.
Ми не будемо дзеркально відповідати на те, що робить Росія.
We will not mirror
НАТО не має наміру розміщувати наземні ядерні ракети в Європі.
what Russia is doing. NATO has no intention of deploying land-based nuclear missiles in Europe.
Нагадаю, це Михайло Комодовський з підсумком промови у Конгресі генсека НАТО Єнса Столтенберга. Дякую, Михайле. Ми продовжуємо випуск. Напередодні Столтенберг мав нагоду поспілкуватися віч-на-віч з президентом США Дональдом Трампом. Глава Білого дому хоч вже не називає альянс застарілою організацією, але продовжує критикувати його членів, зокрема Німеччину, за недостатні внески на свою та колективну оборону. Єнс Столтенберг відзначив, що критика Трампа позитивно вплинула на членів альянсу і загальні оборонні бюджети країн НАТО суттєво зросли. Ірина Матвійчук з подробицями.
НАТО – один з найдавніших союзників США і основа американської оборонної стратегії. Між тим, відколи президентом став Дональд Трамп, ставлення країни до НАТО змінилося. Цими днями Альянс відзначає 70-річчя у Вашингтоні.
It's a great honor to have Secretary General Stoltenberg of congratulations on that.
Утім, без помпезності. Генеральний секретар Єнс Столтенберг у Білому домі віддав належне президенту Трампу за те, що вимагає від країн-членів Альянсу збільшити витрати на оборону.
Big thing, and I was with you 100%.
NATO is a strong alliance.
НАТО – сильний альянс. Ми посилили готовність наших сил. Ми активізували зусилля у нашій спільній боротьбі проти тероризму. І ми більше інвестуємо.
Трамп вважає своєю заслугою збільшення бюджету НАТО, адже більшість із 28 країн-членів виконують вимоги Альянсу щодо оборонних витрат.
We're looking at the 2% GDP level, and at some point, I think it's going to have to go higher than that.
Ми маємо вимогу витрат на оборону у розмірі 2% від ВВП. Думаю, з часом це має бути ще більше.
I think probably it should be higher, but we're at a level of 7 out of the 28.
Напевно, має бути більше. Наразі 7 із 28 країн відповідають 2% вимозі.
Маючи гасло виборчої кампанії «Америка понад усе», Дональд Трамп не приховує сумнівів щодо НАТО.
The most important crisis.
Найважливіша криза, перед якою опинилось НАТО, це відсутність вперше у своїй історії сильного принципового президента США, який вірить у НАТО. Дональд Трамп є найбільшим критиком НАТО.
Американські і європейські лідери не можуть домовитися щодо іранської ядерної угоди і ядерного роззброєння з Росією. Дональд Трамп, ставши президентом, вивів країну з обох цих угод. Європейці також критикують Вашингтон через слабку увагу до загрози безпеці з боку Китаю. Оглядачі ж звертають увагу, що деякі члени Альянсу, який був створений для протистояння радянської експансії, не поспішають визнавати агресивну зовнішню політику Володимира Путіна.
Unfortunately, the main obstacles remain.
На жаль, головною перепоною лишається нерішучість деяких європейських членів НАТО щодо Кремля.
Хоча Єнс Столтенберг відкидає стурбованість щодо відносин НАТО і США, цьогорічну зустріч членів Альянсу знизили до рівня міністрів закордонних справ замість лідерів країн НАТО. Як кажуть деякі експерти, щоб попередити ризик подальшої публічної критики Альянсу з боку американського президента. Ірина Матвійчук, «Голос Америки».
До зустрічі представників НАТО у Вашингтоні Комітет Палати представників провів слухання щодо найбільших загроз для Альянсу та перспектив його подальшого розширення. Доповідачі порадили розмістити у Польщі постійну базу НАТО, аби всерйоз протистояти Росії, а також більше допомагати Україні та Грузії.
We need to recognize that the challenge we're facing from the Kremlin today is not temporary.
Ми повинні визнати, що виклики, які представляє Кремль, не є тимчасовими.
This is a long-term challenge. We need to have a continuous presence and be permanent as long as we face a Kremlin threatening our allies.
Ми повинні мати постійну присутність у Польщі доти, доки Кремль продовжує загрожувати нашим союзникам. Ми повинні навчитись почуватись комфортно у некомфортних відносинах із Росією.
Two other small things I would say is that we need to learn to be comfortable with an uncomfortable relationship with Russia.
Ми не повинні знову проходити через цей політичний діалог щодо перезапуску наших відносин з Росією.
And in response to some of the conversation, we shouldn't be going through a political cycle to debate on the reset.
Russia is our greatest threat.
Росія – наша найбільша загроза.
Kremlin is not satisfied solely by threatening our international interests.
Кремль не лише загрожує нашим міжнародним інтересам.
It seeks also a corrupt, weak, non-democratic America.
Він прагне слабкої, недемократичної та корумпованої Америки. Росія не хоче нічого іншого, ніж розвалити партнерські союзи Америки, які принесли нам неймовірний успіх.
Russia, together with China, which seeks to co-opt rather than destroy the international order, aims to return us to a 19th century sphere of influence system.
Сьогодні стримування Росії є одним з головних завдань НАТО.
NATO must provide military support and advice to Ukraine, Georgia, and Moldova.
НАТО повинно надати військову допомогу та консультації Україні, Грузії та Молдові.
NATO should seek a way to bring Georgia into NATO, perhaps temporarily carving out the occupied areas as we did with East Berlin during the Cold War.
НАТО повинно прийняти в члени Грузію, можливо, тимчасово виключивши окуповані Росією території, як ми зробили з Берліном під час холодної війни.
And I'm sort of stealing this idea mentioned is the Russian government led by Vladimir Putin.
Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм». Ми продовжуємо випуск. Європейський Союз 2021 року планує повністю заборонити використання одноразових виробів з пластику. Посуд, торбинки, трубочки для пиття, ватні палички вийдуть з ужитку. Причина – неймовірна шкода для довкілля. Вчені підрахували, що пластиковий пакет розклався у природі потрібно від 10 до 1000 років. У США забороняють пластик поки на місцевому рівні, деякі міста та громади. Але що робити з вже виготовленими і використаними пластиковими торбинками? У штаті Меріленд група ініціативних жінок знайшла їм дуже цікаве застосування. У незвичний спосіб вони одночасно зменшують кількість пластикового сміття і допомагають безхатченкам. Як саме, пояснить Уляна Телюк.
Кейтлін Баркер – наймолодша активістка цієї громадської організації. В'язання гачком – її улюблене заняття.
Я хотіла почати в'язати шарфи і шапки, щоб зібрати гроші для нашої організації. Це те, чим ми тут займаємось.
Але замість шарфів і шапок мати Кейтлін порадила їй в'язати килими для бездомних. Робити їх вирішили з поліетиленових пакетів, працювати з якими виявилося досить складно.
Dealt with like really thin yarn and really thick yarn, but this is a completely different material.
Ми працювали з дуже тонкою пряжею, з дуже грубою, але це зовсім інший матеріал.
It breaks, it bends, it stretches, it doesn't go back.
Він розривається, згинається, розтягується і не стягується.
I actually did, probably took me 40 to 50 hours of just crocheting, because I was just trying to get used to the rhythm of crocheting this odd material.
Було дуже важко на початку. Думаю, над першим килимом я працювала 40-50 годин, намагаючись опанувати техніку в'язання.
Минув рік, і тепер Кітлін в'яже такий килим за 20 годин. На кожен ліжник треба приблизно 700 поліетиленових пакетів. Приносять їх жінки-активістки організації.
They're taking those bags, they're separating them out into colors so that we can make a white mat, a gray mat, a brown mat, a blue mat, whatever other colors we may get also.
Ми сортуємо їх за кольором, щоб можна було в'язати білі, сірі, коричневі та блакитні килими. Мішечки вирівнюють і складають по 4 штуки.
And then they take the bags, they flatten them out, and then we loop them together, and we make a long string of yarn.
Від них відрізають шви, ручки і нарізають смужками, щоб вони йшли суцільним рядом.
And that's how I'm able to get the yarn to crochet it.
Так ми робимо з них пряжу для в'язання.
Ця організація була заснована у 1888 році з метою надання допомоги підліткам та людям похилого віку. Тоді це було виключно чоловіча установа. З часом почали приєднуватися жінки, і тепер вона діє в усіх американських штатах та навіть за кордоном.
Women came on board just sporadic.
Жінки за власним бажанням почали приєднуватися до організації.
They allow us to use their facilities. They allow us to use their facilities for our fundraisers and projects like this, so that we're able to give back to the community.
Чоловіки були не проти, щоб вони використовували офіси для збору грошей чи для різних проєктів, ось як цей, що приносить користь громаді.
Ліжники розповсюджують через притулки для бездомних. Бренда Белл – власниця одного з таких будинків, де годують і пропонують нічліг для безхатченків.
They're very comfortable. They keep warm.
Килими зручні, тримають тепло, м'які, їх можна згортати і брати із собою.
Cushiony, and they can wrap them up and take them with them during the day because they have the straps on them to roll them up and put them on their backs.
Тут є ремені, за які їх можна вішати на плече.
Ліжники не тільки зігрівають бездомних, але й дозволяють утилізувати вживані поліетиленові пакети, які засмічують довкілля. Уляна Телюк, Голос Америки.
Нагадаю, що переглянути наші програми та вибрані сюжети ви також можете в інтернеті. Адреса chastime.com. Шукайте нас також у Facebook, в Інстаграмі та в інших соціальних медіа. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.